Зона – це водночас величний і жахливий спадок найбільшої техногенної катастрофи у світі S.T.A.L.K.E.R. Вона обіцяє незліченні багатства, однак у відповідь не гарантує нічого, окрім небезпек, болю та смертельних пасток, які чекають на кожному кроці. Проте ті, хто наважується ризикувати всім та й вирушити у пошуках невідомого, іноді отримують нагороду, яку не можна порівняти з будь-якими скарбами великої землі. У самому серці цього місця, зітканого з небезпеки таємниць, знаходяться артефакти, утворення, що здатні впливати на життя. Від радіаційного захисту до зцілення ран, від душевного спокою до пошуку виходу навіть з найбезвихіднішої ситуації. Це справжні коштовності, про які мріє кожен сталкер. На зв'язку GameWiz, і сьогодні ми поринемо у світ наймогутніших артефактів, які зона приховує від цікавих очей. Вмощуйтеся зручніше біля багаття та активуйте свої КПК, адже ми починаємо. Та перш ніж вирушити в цю захопливу мандрівку, дозвольте висловити нашу глибоку вдячність патронам каналу за їхню підтримку. Саме завдяки вашим внескам ми маємо змогу створювати контент і досліджувати нові світи. Нагадаємо, що половину зібраних коштів ми перенаправляємо на допомогу Збройним силам України. Тож долучайтеся до списку наших щедрих меценатів, а ми продовжимо. Пузир. Що ж, як не почати з безумовного фаворита серед досвідчених сталкерів, представника артефактів, що допомагають протистояти радіації, одному з найпоширеніших і найнебезпечніших ворогів у зоні. Пузир діє як природний фільтр, забезпечуючи захист від випромінювання та дозволяючи довше перебувати в заражених районах без шкоди для здоров'я. У відсутності побічних ефектів криється його головна перевага, що робить цей артефакт надзвичайно цінним для тих, хто регулярно вирушає в найнебезпечніші експедиції. Зовнішньо пузир нагадує кілька прозорих органічних утворень, з'єднаних між собою та й наповнених рідиною, яка відливає зеленуватими відтінками. Його крихка та водночас міцна структура ніби стримує всередині приховану енергію. Пузир зустрічається виключно в аномалії газировка, а в поєднанні зі значною рідкістю будь-які пошуки стають ще більш ризикованими. Однак той, хто наважиться на це полювання, зможе отримати справжній символ безпеки та витривалості. Полум'я. Без сумніву, один з наймогутніших артефактів зони. Він славиться своїм інтенсивним інфрачервоним випромінюванням, яке значно пришвидшує процес загоєння ран. Хоча артефакт випромінює радіацію, це не зменшує його значення для сталкерів, які щодня ризикують своїм життям у пошуках незвіданого. Утворення полум'я відбувається з невеликим шансом у центрі аномалії жарка, тому його здобуття стає справжнім випробуванням відваги та майстерності. Зовні полум'я нагадує клубок вогняних ниток, що постійно змінюють свою форму, відтінки яких переливаються від насиченого червоного до золотавого. Через свої незвичайні властивості артефакт користується великою повагою торговців та вчених, що готові добре заплатити за гарний екземпляр.
Сталкери, які мали щастя знайти цей артефакт, відзначають його рідкісність та виняткову цінність, адже полум'я – це не просте затягування ран. Це можливість серйозно підвищити свої шанси на успіх у найнебезпечніших рейдах. Світляк. Затягування ран – це, звичайно, добре. Проте зараз ми розкажемо про подарунок зони, що не безпідставно відноситься до ще більш відомих та затребуваних. Артефакт, який завоював славу завдяки своїй унікальній здатності зцілювати рани та стимулювати регенерацію тканин. Як саме він впливає на організм, залишається загадкою, але його дія дозволяє прискорити відновлення тканин і органів, нормалізуючи метаболічні процеси. Деякі сталкери розповідають історії про те, як світляк буквально піднімав поранених товаришів на ноги у лічені хвилини. Через це артефакт стає надзвичайно бажаним трофеєм як для сталкерів-одинаків, так і для великих угрупувань, адже ресурси для лікування в зоні завжди обмежені. На вигляд світляк має форму сфери, всередині якої пульсує яскраве світло, ніби ув'язнене сонце. Він випромінює м'яке тепло, що приносить спокій та впевненість власникові. Як і інші артефакти з цього списку, він надзвичайно рідкісний, а зустріти його можна в аномалії Газировка. Серце Оази. Перейдемо до артефактів, які мають легендарний статус серед сталкерів. Цей артефакт пов'язаний з міфами про загадкове місце, що заховане десь у глибинах аномальних полів – оазу. Кажуть, що знайти її можуть лише ті, хто відчуває зону інтуїтивно або має неймовірну вдачу. Сталкери, які стверджують, що побували там, описують її як місце, де весь світ завмирає, а природа випромінює неземний спокій. У центрі цієї загадкової локації розташоване його серце, джерело сили, яку відчувають навіть здалеку. Серце оази має округлу форму та випромінює зеленувато-блакитне світло, яке пульсує, наче в ньому вирує жива енергія. Воно дарує підвищену витривалість та певну стійкість до радіації. Це один із найзагадковіших і найбажаніших артефактів у світі S.T.A.L.K.E.R., що символізує невідому силу природи, приховану у глибинах аномальних просторів. Легендарний статус серця лише підсилює бажання знайти його, незважаючи на всі небезпеки. Команди відчайдухів, які мріють здобути його, добре це знають. Зона нагороджує лише тих, хто справді заслуговує на її прихильність. Компас. І нарешті ми підійшли до артефакту, на який чекають усі досвідчені сталкери. Компас – це один із найрідкісніших і найдивовижніших дарів зони. Його основна цінність полягає в здатності допомагати власнику знаходити безпечні шляхи серед аномалій. Артефакт ніби керується внутрішнім чуттям, ведучи сталкера найменш небезпечними маршрутами та рятуючи від можливих негараздів. Саме завдяки цьому артефакту легендарний сталкер-лісник зміг урятувати цілу групу найманців із просторової аномалії біля Лиманська. Зовні компас виглядає як круглий об'єкт з кристаличним скупченням, що випромінює синювате світло і вкрите загадковими лініями, схожими на орнаменти. Він не лише відкриває нові можливості для подорожей, а й надає частковий захист від аномалій, знижуючи шкоду, яку вони можуть завдати. Це робить його незамінним для тих, хто досліджує зону у пошуках артефактів чи виконує небезпечні завдання.
Компас стає символом не лише виживання, а й сили, яку зона дарує найвідважнішим і найспритнішим сталкерам. Ось ми і завершили нашу розповідь про наймогутніші артефакти зони, кожен з яких є не лише проявом її могутності, а й відображенням дивного, незбагненного світу, що прихований у цих небезпечних краях. Так, вони здатні врятувати вас з халепи, подарувати другий шанс, але ніколи не варто забувати, що зона завжди вимагає плату. Іноді це лише час, піт і кров, а іноді ваше життя. Але чи може небезпека зупинити справжнього сталкера? Дякуємо, що провели цей час із нами, поринувши в історії про зону та її секрети. Діліться своїми думками у коментарях, натискайте вподобайки та підписуйтесь на канал, адже попереду ще більше пригод і відкриттів. Якщо ви раптом хочете дізнатися про те, як саме з'явилася Чорнобильська аномальна зона, то на нашому каналі є відповідне відео. А на сьогодні все. Щасливого полювання, сталкери!